Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо манник з яблуками та полуницею. Беремо манку і насипаємо манку повний стакан. Це у мене 200 грамовий стакан. І висипаємо нашу манку у миску, в якій ми будемо робити наше тісто. І також такий самий стакан насипаємо цукру і висипаємо до нашої манки. Перемішуємо і додаємо стакан сироватки. Можна сироватку замінити на кефір або кисле молоко, але кімнатної температури. І знову все перемішуємо. Відставляємо на 20 хвилин. Беремо яблучка. Яблука 3 штуки, від шкірки очищаємо і нарізаємо крупним кубиком або дольками. Яблука можна замінити на абрикоси, груші, любі ваші улюблені фрукти. І додаємо сік лимона столову ложку. І відкладаємо наші яблучка. Беремо вершкове масло 60 грам або маргарин. Викладаємо у ковшик. І відправляємося до плити, нам треба його просто розтопити. Давай. Беремо деко, у мене дека 20 на 30 розмір мого дечка. Застеляємо папір пергаментний і залишок масла, який у мене був у мисочці залишком, я просто змащую наш пергамент. Набираю стакан борошна, висипаю борошно у сито, додаю розпушувача 1 чайну ложечку. Ванільний цукор додаємо до манки пакетик.
І до борошна додаємо ще соди 1 чайну ложечку. Тепер дивіться, що робимо. Вбиваємо оцих 3 яйця сюди, прямо в манку. У вас вдома це повинно так, пройшло хвилин 20, потім ви вбиваєте яйця. Перемішуємо трошки, щоб з яйцями перемішати. І додаємо трошечки солі, ну десь приблизно пів чайної ложечки. Так, тепер сода, розпушувач по чайній ложці та 1 стакан 200-грамовий борошна. Оце все в мене тут в ситі, я просіюю. Борошно, соду та розпушувач перемішуємо. Ви же знаєте, я думаю, що всі знають, що як ви вже вдома замішуєте якесь тісто і вже туди додали розпушувач, тільки розпушувач вступає в контакт з рідиною, у нього сразу йде активність оця повишається. Не можна забути кудись кинути, піти на півгодини чи кудись, тому що оце все у нього перегорає і він уже не так працює. Тобто він працює, розпушувач, дуже гарно, оце перші 15 хвилин. Поэтому, коли ви це все діло замішуєте, нам треба вже, коли додали розпушувач, швидше це все перемішувати, робити. Так, щоб не було грудочок. І в кінці, отак як ви робите і дріжджове тісто, коли замішуєте в дріжджовому тісті, свої секрети є. Розтоплене, нерозтоплене вершкове масло, але додавайте тільки в кінці масло. Ні в коєму разі ніколи не додавайте в дріжджове тісто сіль разом з дріжджами. Зразу притупиться у вас процес. Все, перемішали. І от тепер 60 грам розтопленого вершкового масла вливаємо до нашого тіста. З маслом перемішуємо, тісто буде таке рідковате. Тепер оці яблучка, що порізані, я вивертаю прямо сюди. Так, до нашого манника. Трошечки, трошечки притрушу корицею. Трошечки, трошечки, це може Там третя частина чайної ложки, небагато. Я вже робила з маргарином, я робила з олією. Просто замість масла додати 60 грам олії також можна. І робила декілька разів із вершковим маслом. То і ці всі три порядка, олія, вершкове масло чи маргарин, то мені смачніше, це мені смачніше з вершковим маслом. Манник по цьому рецепту буде дуже такий пухкий, смачний. Саме головне, йому дайте гарно-гарно пропектися. Печеться манник при температурі 180 градусів, десь приблизно, як урок іде, 45, а може треба буде 50 хвилин, я не знаю. Но уже десь через хвилин 40 можна до нього заглянути, бо все залежить тільки від вашої духовки. Без конвекції, без нічого. Беремо деко, яке ми підготували. У любу пору року виручить вас цей манник. Дивіться на тісто уважно, як я його виливаю. Ви бачите? Воно, якби з виду, таке, як рідкувате, правда? Тепер, коли ви це все розрівняли, якщо ви робите взимку, пішли в свої заначки, в холодильники, в морозильники, залізли і достаєте. Малина, чорниця, черешня, агрус, це крижовник, чорниця сказала, ожина, черешня, вишня також сказала. Все смачно. Я з усіма робила смачно. Чесно скажу, що не подобалось. Із шовковицею. Ну це тільки мені не сподобалось із шовковицею. Це ж не значить, що вам не сподобається. Тепер відставляємо наш пиріг. Беру полуничку, візьму досочку і полуничку, щоб не ціленьку, а отако візьму полуничку і ось такими якби шматочками. А можна, дівчата, просто отако на 4 частини, отако, просто на 4 частини. І далі тільки ваша фантазія. Хочете ось такими сегментами, як повикладати, ну, як типа зробити отаку, типа, як квіточку повикладати. Хочете зробити слайсами, повикладайте там, я знаю, як ось тако рядами повикладайте. Все, як, гуляйте, як хочете. Якщо заморожені такі, як чорниця, малина, вони не ріжуться. Ви їх просто заморожені і отако розсипали. Як я, наприклад, взяла жменю чорниці, жменю це грам 100-150 не менше, не 100, а 150 десь так. І отак посипала і трошки їх вдавила. То чорницю ви ж нічого не робите, вона міленька. Так само з вишенькою можна поступити, але вишенька без кісточки. Якщо, бо з кісточкою вам же ж невдобно буде їсти той манник. Він такий м'ягусінький, і тут хрем, і кісточка попадає, правда? Так, ну, в общем, отакими сегментами. Тепер крижовник, ожина також різати не треба. А от таке, як абрикос, Полуниця, бо з абрикосом, дівчата, боже, буде сезон абрикоси, зробіть. Я робила раза 4 з абрикосою. Це супер. Я навіть скажу, що з абрикосом я поставлю, для мене це ще круче, ніж з полуницею. Ви ж знаєте, як себе полуниця, люба ягода, вона водява веде себе, але абрикос себе дуже гарно веде при випічці. І, до речі, ще не сказала, у манник можна додати цедру апельсина, цедру лимона можна додати у манник, також буде дуже смачно. Дуже смачно. Ягоду, ви мене вже зрозуміли, любу. Якщо мілка, то кидаєте прямо ціленьку. Якщо у вас ягідка велика, то правильно жіночка сказала, треба спочатку розморозити, якщо вона ціла абрикоса, а якщо у вас кубиком порізана, трошки її розморозили і потім посипте отако. 180 градусів, оце ставите. Десь приблизно 45 хвилин, це точно 45 хвилин. Може бути таке, що і 40 хвилин. То ви відкрийте через 40 хвилин, залізьте зубочисткою чи такою паличкою дерев'яною і тако в двох-трьох місцях потрогайте. Якщо вона вже сухенька, то витягуйте і через 40 хвилин. Но так взагалі десь, як я ж кажу, як іде урок, 45 хвилин. Дівчата, дивіться, ще якщо у вас буде з різними ягодками ваш манник, він у розрізі такий м'ягусінький. Він, дивіться, навіть рукою все покажу, який він м'ягусінький. Дивіться, пухкий-пухкий, аж палець провалюється. Так. Ну, печеться довго, бачите, 45 хвилин печеться. Все, я виключаю духовочку, він у мене хай доходить. Ну, при виключеній духовці, все. От, він не тоненький, товстенький, дивіться, який м'ягусінький, м'ягусінький. Зараз відріжу. Ви розумієте, що треба йому дати трошки охолонути, але я не буду чекати, ви це знаєте. Всі дефекти треба, щоб ви бачили зразу. О, бо я із тих на каналі, що я люблю щоб чесно. Кожне блюдо, щоб було отак. О! О, красавець! Дивіться, всередині соку нема. Подивіться, усередину, бачите? Ось я витягла манник. Подивіться, всередині ні юшки ніякої, ні соку. Хоча ви бачили, яблук дуже багато я туди кинула. Так, це покажу я зараз з усіх сторін. Тепер дивіться. Полуниця, яблука, у вас може бути черешня, крижоагрус, малина, вишня. І тепер при вас, дивіться, розламую, розламую, отако прямо при вас, щоб ви бачили, я буду його кришити і здіватися над ним. Прямо, дивіться. А, оце хотіла вам донести, показати. Ви бачите, він, хоч це і манник, а він дуже-дуже соковитий. Він коли охолоне, він такий смачнющий, дівчата, вам дуже всім сподобається. Це я гарантую. Єдине, що дайте йому охолонути, а потім цукровою пудрою притрусити цукровою пудрою, щоб він був у вас нарядний. І тоді вже смакуйте на здоров'я.
Взимку печіть просто банально яблука з бананом або просто яблука, це вже як хочете. Цукровою пудрочкою тако присипали, і він у вас зразу святковий, такий красивий. Опа! Бачите? Бачите? І виліз мій манничок. Дивіться. З пергамента гарно відстає, нічого не прилипає. Ви бачили? Ось, і ось так ріжете, дайте йому тільки гарно охолонути, повністю охолонути, і ріжте, і міняйте фрукти. Так що смакуйте на здоров'я.